Поставте на фото до орти, рекомендую. Зараз подивимося. Смажені ординці! Дивись, як біжить ординець. Подихайте, ординці! Ще живуть після електроенергії. Бісові ординці. Фух. Цікаві ординці. <laughs> Копійка до копійки буде гривня, а де гривня, там і дві.
Przecinek równe.
Слава Україні, що тут ще скажеш? <laughs> Лише скажеш, подихайте ординці. Дякую, Романе. І всіх з Днем Незалежності. Від ординців цих всіх, які постійно лізуть на нас. От точно, от. Як же ж все схоже, ні? Постійно до нас лізуть і всякі ординці. З різних сторін. А ми їх відстрілюємо. А ми їх